Одна скорчена своєю хворобою жінка стала причиною дискусії між Ісусом та начальником синагоги. Давайте спочатку подумаємо, роздумаємо, що таке синагога по суті. Юдейське богопочитання мало два основних бачення. Перше – це є великий храм в самому Єрусалимі, куди юдеї мали паломництво не менше, ніж один раз на рік. Туди вони приносили жертву різних тварин, а також віддавали свою десятину, десяту частину від прибутку. Після прийняття їхньої жертви вони вважалися очищеними від гріха та провини і далі з чистою совістю могли продовжувати своє життя. Друге. Синагога була і надалі залишається місцем для богослужіння. Тоді не було жодного міста, яке б не мало синагоги. В синагозі був начальник, який вів оце богослужіння. Проповідь і навчання слугували для того, щоб навчити людей, звичайно, про Бога, але не менше про Його закон. Перед кожною людиною була вимога дотримуватися закону, тому що це було надзвичайно важливим для цілої юдейської спільноти. Таке дотримування закону вимагалося від людини не для того, чи не тому, що хтось мав велику любов до свого ближнього, але з боязні, що на цілу спільноту впаде Боже покарання. Виконування закону було спільним завданням цілого народу, а не так, як сьогодні, приватною справою між конкретною людиною та Богом. Це означало, що синагога була інституцією, яка строго слідкувала за дотриманням правил. Євреї мали дотримуватися Великого кодексу релігійно-юридичних правил життя, які уже з початком четвертого століття були записані в Талмуд. Талмуд – це є так зване пояснення Тори або пояснення закону Мойсея.
Якщо пояснення закону було строгим, то це означало, що вони на правильному шляху. Закон був поставлений вище будь-якої людської потреби. Така практика збереглася і по сьогодні в модерному світі в багатьох суспільствах. Зараз, коли ми дивимося на сучасний Ізраїль, там працюють лікарні, пожежна служба, швидка допомога тільки тому, що в тій країні є мусульмани або невіруючі юдеї, які працюють, власне, по суботах. Я пригадую, мені бабуся розказувала, як вона, будучи дитиною, один раз на тиждень приходила до однієї єврейської сім'ї, щоб запалити в печі вогонь. Тому що, згідно закону, вони не мали права цього робити. Бабуся йшла рада, бо вона отримувала цукерки. Немає нічого поганого в тому, що чи коли людина ставиться до своєї віри серйозно. Але коли зустрічаємо фундаменталізм, який ставить букву закону вище до любові ближнього, то це ламає в першу чергу Божий природній закон. Того дня Ісус проповідував в синагозі. Він був найкращим проповідником, тому скористався практичним і конкретним випадком. Кличе до себе скорчену від хвороби жінку і говорить їй: «Ти звільнена від твоєї недуги». Робить чудо. Начальник синагоги, він був розлючений. Ви собі уявляєте, в очах тої, тої людини Ісус мав навчати, дотримуючись певних правил закону. Він в самій синагозі порушує закон дотримання суботнього відпочинку. Це був дуже серйозний випадок на той час, до якого потрібно було ставитися чи підходити дуже виважено. Начальник синагоги і Ісус мали протилежне бачення. Зі сторони начальника синагоги Ісус зламав закон. Жінка була хворою вісімнадцять років, що не могла ще почекати один день, щоб потім прославити Бога. Тим більше, що в баченні начальника синагоги хвороба тієї жінки була наслідком її гріха.
В очах Ісуса все виглядало по-іншому. Звичайно, Ісус добре знав закон про суботній відпочинок. Але Він бачив найперше людину. Людину, яка жила зі своєю інвалідністю вісімнадцять років. Він бачив людину, яка через своїх релігійних лідерів була змушена запитувати себе, що я зробила неправильно, що Господь так мене покарав. Ісус ту ж хвилину ламає отаке бачення. І саме тому оздоровлює жінку, порушуючи шабат. Власне, шабат перекладається як відпочинок. Тому що життя і здоров'я цієї жінки є вище над буквою закону. Ісус ставить людину та її спасіння вище понад будь-що, тому що це був Божий намір з моменту творення. Христос, Він сам також говорить і про себе, і записано в Євангелії від Матея, п'ята глава, сімнадцятий стих. Я не прийшов усунути закон, я прийшов виповнити його. Дорогі в Христі, часто ми також розуміємо ці Божі закони чи Боже об'явлення в свій спосіб, чи, можливо, неправильно. Наприклад, ми зараз знаходимося в часі Різдвяного посту. В когось він <clears throat> зводиться до вживання чи не вживання чогось. Але чи ми розуміємо, що піст, який нам дається, це є свято для нашої душі. Це є час зближення із Богом. Це є реальна можливість зміни свого життя на краще. Це є рух у напрямку любові до Бога та ближніх. Для прикладу розкажу вам таку історію, яка сталася з, чи в житті блаженнішого Любомира Гузара. Колись давно, то, напевне, було ще в Америці. Зовсім небагатий чоловік в подяку за щось запросив його до ресторану. Він погодився, щоб не образити цю людину. А то була п'ятниця, пісний день. Дали меню, в якому рибна страва коштувала ще так раз дорожче, ніж м'ясна. Знаючи економічний стан цього чоловіка, владика заказує м'ясну страву, незважаючи на піст.
Це є приклад наслідування Христового Євангелія, в якому любов до ближнього ставиться вище будь-якого закону. Було б дуже добре, якби ми, щоб ми розуміли оці засади і дотримувалися в житті оцих принципів любові до ближнього. Христос, Він сам дає нам приклад життя. І це робить з любові до нас. Тому що Бог нас завжди любить. Незважаючи навіть, якщо ми маємо якісь терпіння чи негаразди в своєму житті. Стараємося в такому випадку ніколи не втрачати надії, бути витривалими, жити згідно, жити згідно своєї віри. І, можливо, тоді Господь промовить до нас, як сьогодні ми чуємо в Євангелії. Ти є звільнений, ти є звільнена від твоєї недуги. Ця жінка чекала вісімнадцять років. вісімнадцять років чекала для того, щоб одного дня прославити Бога. Дякуємо Богові сьогодні також за досвід нашого життя. Нехай він буде будь-який. Стараємося приходити і дякувати Богу. Робімо це не тільки в неділю, яку ми, християни, святкуємо на знак Воскресіння Ісуса Христа. Але стараємося, стараємося в своєму житті дякувати Богові кожного дня. Амінь. Слава Ісусу Христу!